Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні я хотів поспілкуватися про економіку на полі бою. Фінансову економіку на полі бою. Або як за допомогою фінансової економіки перемогти у цій війні. Тим більше, що вам розповідається, що єдиний спосіб Україні взагалі перемогти нашого ворога – це сильна фінансова економіка України. Тобто лише коли Україна буде мати сильну економіку, лише тоді ми зможемо з вами поспілкуватися, що у нас настане перемога, і перемога буде остаточна, і Росія ніколи не зможе на нас навіть напасти. Давайте просто подивимося на прикладі військових дій, як може впливати економіка і що зараз взагалі відбувається. Ну, припустимо, візьмемо піхоту, яку хочуть заводити на передній край. У нас економіка має бути економною. Ну, наші чиновники дуже добре економять і тому забезпечують ті заходи піхоти на позиції всім необхідним для того, щоб зберегти піхотинця. Припустимо, не завжди є реби, там, не завжди є якісь БПЛА, які можуть якось прикрити там, чи ще щось. І тому давайте подивимося, до чого це взагалі приводить. Ну, припустимо, заходять, допустимо, 5 чоловік піхотинців. У них немає реба, бо держава зекономила, немає грошей, і або не хоче, або, ну, скоріше всього, що не хоче, або просто жалко грошей, бо треба ж собі зарплату платити, як говориться. І багато є соціальних програм, які треба утримувати. Тому нехай ті піхотинці заходять без реба. РЕБ коштує, мабуть, ну, нехай 200 тисяч, які може їх прикрити від дронів, які можуть на них нападати. Тому що міномет – це міномет, але частіше всього піхота страдає іменно від дронів, бо зараз війна дронів. І от заходять 5 людей, і з них один 200-й, один 300-й. Вже ці втрати економічні, тому що той, що 300-й буде лікуватися, буде виведений з ладу, а йому буде і далі платитися як мінімум 200 тисяч, на нього буде потрачено, а ще на лікування, на утримання лікарів. А ще 300-й, точніше 200-й, якому прийдеться виплатити як мінімум 5-10 мільйонів гривень. Так де ж там економіка? Держава зекономила 200 тисяч на РЕБ, але при цьому втратила більше. Нема там ніякої економіки. Тому вам розповідається, що економіка, якщо б в військових діях була задіяна економіка, коли самі військові могли б розпоряджатися, все в одно русло було з'єднано, що якщо військові втрачають кого-то, вони виплачують. Тому їм буде дешевше просто закупити реби і забезпечити реби і ще всім необхідними. А ще й щось там придумати, як ту піхоту доставити до місця позиції.
Тому що тут або ніхто не думає, або, можливо, фінансування цих виплат зарплат чи там виплат загиблим проводиться з інших джерел. Тому чиновники не обезпечують ребами нашу армію. То же саме можна сказати і про дрони. Тому що кожен мільйон, витрачений невідомо куди, приводить до загибелі одного військового ЗСУ. Тобто на цілий мільйон можна закупити стільки FPV-шек чи там мавіків, цілу кучу, які знищать як мінімум 10 наших ворогів. Так де ж там економіка? Якщо ви думаєте, що щось там інше може порішати, лише економіка, тому вам розповідається про те, що треба створити економічно сильну країну. Країну, в якій все буде задіяно на те, щоб процвітав бізнес. Бо якщо буде процвітати бізнес, люди захочуть тут жити. Ну, наскільки ви бачите, ті, хто у нас зараз при владі, не особо озабочені процвітанням економіки, бо кажуть, у нас зараз війна, що ми можемо зробити? Але що вони зараз роблять, воно йде на користь нашої економіки. Припустимо, мобілізація, той принцип, який зараз відбувається, закриті кордони, підвищення податків, нескорочення штату чиновників. Воно все йде на користь нашої економіки, не йде, а значить не йде на користь нашої перемоги. Якщо вам кажуть, що нам треба повністю змінити державну систему, бо вони, ті чиновники, не можуть нічого зробити лише тому, що така державна система, вона не створена для того, щоб процвітала економіка. Вона створена лише для того, щоб процвітали монополію своїх друзів і державні монополії, які теж передані своїм друзям, чиновникам, і вони всі процвітають. А малий бізнес і люди всі вимушені скидатися і втікати з цієї країни, якщо вони хочуть нормально жити. Тому така країна просто не здатна на існування. І якщо ви не готові, не хочете це змінити, то значить ви не хочете, щоб Україна перемогла, ви не хочете, щоб Україна залишилася на мапі світу, як вам теж дехто каже. Так що вирішувати фактично вам, що ви можете зробити, то, звісно, нам треба вибори, щоб прийшла на вибори людина, яка змінить цю державну систему. Бо якщо ви не знаєте, ця державна система робить все, щоб ми не перемогли. Тому що вона не вміє нічого іншого робити. Якщо ми перемагаємо, то лише завдяки людям, приватним старанням окремих людей. Тобто не за рахунок дій чиновників, а вопреки діям чиновників.
Звичайні люди пішли на фронт добровільцями, добровольно. Звичайні люди створюють дрони, закупають дрони, і за ними вимушено потрошки, потрошки підтягуватися держава, тому що бачиш, що їх інші цілі нічого не дають. Або тому, що на них насідають військові, ставлять люди, щоб вони теж включалися в ці події. Ну, досі ви бачите, що наші військові стоять з протягнутою рукою, але що дивуватися, що наші військові стоять з протягнутою рукою, коли у нас сам президент стоїть з протягнутою рукою, у нас всі стоять з протягнутою рукою. Якщо ви хочете, щоб ми перемогли, треба все, щоб це змінилося. Щоб була створена система, де не буде людей, стоящих з протягнутою рукою, де армія, спецслужби, ДБР і зовнішнє представництво, задача яких захищати громадян України, займалась лише тим і мала свій окремий податок, як вам пропонується 2% від руху грошей та 5% мита. А всіми іншими задачами займалися самі громади. Чому займалися самі громади? Бо, припустимо, пропонується повністю передати всіх чиновників, всіх цивільних чиновників з всіми їхніми задачами звичайним громадам, які будуть зобов'язані в себе обирати суддів, прокурорів, начальників поліції, самим збирати податки на утримання себе і всіх чиновників, які їм потрібні, і самим вирішувати, куди і як свої гроші витрачати, щоб вони самі розібралися і зробили свою громаду економічно ефективною. Тим більше, що у них буде відбуватися конкуренція з іншими громадами. Тобто у нас зараз монополія, монополія во всьому, монополія в державних рішеннях, а якщо це змінити, якщо надати владу громадам, то вони будуть вимушені конкурувати. А якщо ви знаєте, якщо відбувається конкуренція, то тоді вони починають боротися за те, щоб у них були нормальні условия для бізнесу, щоб були нормальні умови для життя людей. Лише тоді в них будуть жити люди, буде працювати бізнес і в них будуть податки, щоб нормально існувати. Бо інакше якась інша громада зробить умови краще, і вони всі туди повтікають. Не треба буде втікати за кордон для того, щоб нормально жити. Достатньо буде просто приїхати в нормальну, вміняєму громаду, яка надає найкращі умови для існування. І в такій країні відразу буде менше чиновників, буде менше податків і будуть найкращі умови для бізнесу. Тому така країна буде здатна перемогти у цій війні. Така країна буде здатна забезпечити нашу армію всім необхідним. Така країна буде здатна навіть на рівні кожної громади забезпечити себе ПВО, теробороною до зубов озброєною і всім необхідним. Тому вам пропонується Говориться, зробити таку країну, прийняти найкращий досвід Соединених Штатів, який зробив їх Соединені Штати. І не треба розмовляти, що там Соединеним Штатам повезло, що там якісь інші люди, там чи ще що. Їм не повезло, вони просто зробили нормальну систему, де є конкуренція, де нема монополії, де у всіх є рівні права, де всі озброєні, бо є вільне право на зброю. Нема там, говориться, неравенства, що поліцейські озброєні, а цивільні не озброєні. Що держава озброєна, цивільні не озброєні. Всі там мають рівні права, там рівність, розумієте? Рівні права, рівні можливості. І конкуренція везде і со всем, і всіх со всеми. І тому та країна дуже швидко розвивалася, і тому вона обернулася на Соединені Штати, на саму потужну країну в світі. Якщо ви хочете, щоб Україна теж стала подібною країною, нам треба зробити те саме. І усунути ті помилки, які в них були, взагалі заборонити центральній владі, яка не буде, до речі, ніякої центральної влади. Буде лише та влада, яка займається обороною, і та влада, як говориться, двохпалатний парламент, яка вирішує якісь там більш інші питання. Але головна влада буде у вас в громаді. Лише бо ви собі все повністю забезпечите. Вплоть до ПВО. Тобто ви повністю зможете забезпечити всю свою безпеку, якщо це відбудеться. Навіть поділитися своїми грошами на захист України, допомогти іншим областям, які межують з ворогом, щоб забезпечити їх безпеку, забезпечити їх ПВО, щоб до вас нічого не долітало. І ви це зробите, якщо у вас будуть свої вільні, незалежні від держави громади. Бо ця система, яка зараз є, вона просто не здатна на існування. Вона вже стільки раз наступала на граблі, що ви думаєте, що ще раз вона не наступить на граблі. Крим вона не втримала. Мало було Криму, Донбас теж профукала. Початок війни повномасштабної вона теж профукала. І вона профукає так само і перемогу у цій війні. Вона вже її профукала, бо багато хто розповідає, що можна було ще в 22-му році дойти до Азовського моря і розбити росіян, і питання їх програшу було б вже неминучим. Но вона це теж профукала, тому що вона незалежна, вона залежала і думала лише про своє особисте фінансування, яке, припустимо, їй надавали Соединені Штати готівкою. Тому вона діяла, робила те, що вони хочуть, а не те, що потрібно нашій країні, те, що потрібно вам.
Тому без зміни цієї державної системи ніякої перемоги у вас не буде. Тому що економіку можна запроваджувати везде. Головне гроші, головне, що скільки коштує, як економно все розходують. От на прикладі піхоти я вам розповів, що зараз із-за всякої ерунди витрачаються гігантські гроші. Допустим, в моєму випадку, якщо хтось дивився моє відео, із-за одного, як говориться, дня, по якому ми, хтось там мав вирішити, як говориться, порішати деякі проблеми, ми вимушені були поспішати і нарвались на проблеми, які привели до того, що було виведено з ладу двох людей фактично. А робота була припинена, тому що чекали нових, поки хтось там знову навчиться. Тому от эта вся спешка і убитки фінансові були понесені досить великі, чесно кажучи. Тому в першу чергу треба думати про фінанси, бо фінанси рішають все. Якщо ви все перераховуєте на гроші, то ви побачите, де є ефективність, а де ні. Припустимо, я розповідаю, що є державний соціалізм, який є неефективний. Він слишком дорого обходиться всім нам, тому що треба багато чиновників, і вони приймають неправильне, неефективне рішення, вони не використовують неефективну допомогу. Є приватний соціалізм, цей термін, можливо, навіть я придумав, бо я його в Ютубі, ні в Ютубі, ні в Гуглі ніде не знайшов. Такого терміна, як приватний соціалізм, до того, як я його почав використовувати, я ніде не знайшов. А приватний соціалізм – це те, що іменно приватні особи, які мають гроші і свій вільний час, повинні використовувати його на допомогу людям і тим, кому воно потрібно, як волонтерство, різні роди благодійні фонди і тому подібне. Тому що це працює ефективніше, фінансово ефективніше. За мінімальні гроші робиться набагато більше допомоги людям, іменно тим, кому воно потрібно. А тим, кому не дуже потрібно, просто їх навчають і допомагають їм, щоб вони стали на ноги. А не просто тупо надають їм якісь гроші, щоб вони волочили своє жалко ніщенське існування. Бо іменно так робить держава, бо для держави, для чиновників це просто бізнес. І для будь-якого бізнесмена їм потрібно, щоб у них було багато клієнтів, тобто багато бідних і потребуючих їх допомоги людей. Тому вони не борються з самою проблемою, вони просто існують і підкормлюють, щоб у них була робота. І от у нас теж така держава, неефективна, корумпована, яка не здатна перемогти у цій війні. І якщо ви хочете змінити це, Ми маємо змінити всю країну, змінити повністю всю державну систему. Лише тоді ми переможемо, тому що повернуться українці, будуть інвестиції, бо тут буде конкуренція, мінімальні ціни на все, мінімальні податки, мінімальна кількість чиновників, і людям тут буде просто жити навіть краще, ніж в Європі. Повернуться всі, навіть європейці сюди приїдуть жити, якщо ми зробимо таку країну. Я сподіваюся, що вона буде зроблена до того, як наша Україна зникне. Дякую.